Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні у нас дуже цікава тема. І ця тема буде цікава для батьків. Для тих батьків, у яких є діти, які ходять до дитячих садочків, до дошкіл. Питання в харчуванні цих дітей. Чим харчують дітей в цих закладах? Бо вони там знаходяться кожного дня і вони там споживають харчі. І ось питання харчування. Бо від того, чим дітей будуть харчувати, буде в подальшому залежати їхнє здоров'я. А здоров'я буде формуватися від того харчування, яке вони будуть споживати в цих закладах. І найперше питання – це вирішення цього питання. Щоб ці харчі були якіснішими, щоб, відповідно, дитина, коли харчувалась, батьки були впевнені, що її дитина споживає якісну їжу, яка надасть в подальшому розвиток дитини, здоров'я дитини. Бо ця дитина вийде з цих закладів і піде далі навчатися, працювати. А здоров'я, яке буде у цієї дитини? І ось питання – це харчування в цих закладах, яке надасть питання щодо здорової людини, щодо здорової нації, яка в подальшому буде вже впливати на розвиток відповідних територій, можливо, на розвиток держави. Яка це буде людина? Яке у неї буде здоров'я? І ось це питання – це питання харчування. І цими питаннями мають перейматися в першу чергу місцеві представники влади. Бо на їх територіях знаходяться дитячі садочки, школи, там є діти. І цих дітей харчують. Але як харчують? Хто харчує? З чого виготовляють різні харчі? Ось давайте на цю тему і поговоримо. Ну, по-перше, сільський селищний міський голова, він має це контролювати, він має цим займатися питанням. І він має розробити ряд програм, які нададуть вирішення цього питання. Питання харчування дітей. Ну, наприклад, перший момент. Хто харчує дітей? Що це за люди? Які це фахівці? Які це професіонали? Перше питання. Друге питання. Яку заробітну плату вони отримують, ці люди? Якщо вони отримують мінімалку, наприклад, от давайте так, представимо, мінімалку вони отримують, що вони будуть готувати і як вони будуть готувати дітям? Дуже просто. Вони приготують, бо вони мають щось готувати, і вони так і приготують, і нададуть це дітям. А чи якісна буде ця їжа, чи не якісна, це вже інше питання. У них не буде мотивації цих людей. Вони будуть готувати автоматично, бо є завдання готувати, і вони приготують. А як вони приготують? З чого вони приготують?
Це вже питання стосовно їхньої оплати праці, яка мінімальна. Тому питання оплати праці має також бути вирішено в розумінні питання харчування дітей. Бо ці люди мають бути професійними в своїй діяльності і мають отримувати гідну заробітну плату. Ми не кажемо зараз яку. Гідну заробітну плату, не мінімальну заробітну плату. Наступне питання. З якого приладдя вони готують всі ці харчі? Вони має, воно має також бути якіснішим, для того, щоб всі зберігались вітаміни, інгредієнти, бо діти будуть це їсти. Це дитяче харчування. Це не доросле харчування, а дитяче. Наступний момент. Це самі харчі. З чого готують їжу? Які ці харчі? Яка якість цих харчів? Окреме питання – це фінансування всього цього, скільки коштів закладено на це все. Для того, щоб були професійні люди, для того, щоб вони отримували заробітну плату, для того, щоб було обладнання відповідне, для того, щоб були харчі, відповідне меню, як подавати, що подавати, що за чим подавати, яким чином це подавати. Для того, щоб дитина їла і не тільки насолоджувалась їжею, а ще отримувала якість цієї їжі. Оце все треба поєднати. Цим всім треба займатися. І для цього є окремі програми. Бо саме на території є сільський селищний міський голова. А він є ще представником від уряду України. І у цього сільського селищного міського голови є програми, які мають бути впроваджені. Ну, наприклад, окремі програми мають бути харчування в закладах освіти, які мають бути профінансовані з місцевого бюджету. Все має бути прораховано. Про що ми сказали? Окремі програми також є у вигляді повноважень, а це делеговані повноваження, які фінансуються з боку держави. Окремі програми з місцевого бюджету, окремі програми з боку держави. Так ось, які програми з боку держави? Це вирішення відповідно до законодавства питань щодо оплати харчування дітей у закладах освіти, групах подовженого дня. Тобто держава також має бути зацікавлена в тому, щоб діти їли якісну їжу. І місцеві представники мають бути зацікавлені, щоб діти їли якісну їжу. Бо від цих, від цих дітей буде залежати майбутнє цієї території, майбутнє держави. А якщо батькам кажуть, ви маєте здати кошти на харчі кожного місяця на якісь харчі, то це дурість повна.
Цього не має бути. Якщо хтось так каже, депутати або міський голова, або відповідні керівники закладів освіти, то вони роблять це, щоб діти були нездорові, щоб діти харчувались будь-якими харчами, які не будуть приносити їм користь. Має бути професійний підхід до цього питання. Батьки не мають здавати ніяких коштів, ні на яке харчування. Бо це питання здоров'я дитини. І в цьому мають бути задіяні всі фахівці і розробити відповідні програми, які нададуть вирішення щодо правильного харчування, здорового харчування і якісного харчування, яке надасть в подальшому вже здоровий образ дитини, яка буде представляти або територію, або державу. Ось таким чином має бути вирішено це питання. Тому, шановні глядачі, ми з вами дуже коротко обговорили це питання. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками для того, щоб надалі бачити наші відео, бо ми на цьому каналі висвітлюємо дуже багато різних питань. Сьогодні ми казали про дитяче харчування і чому воно дуже важливе, і що саме мають бути, і що має саме бути зроблено на місцевому рівні в цьому питанні. Всім дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.